Для нас велика честь привітати сьогодні першу леді України Олену Зеленську, яка прибула сюди з епіцентру війни. Пані е, перша леді, я хочу представити вам членів Конгресу США. Вони палко підтримують український народ та дуже шанують е, е, провід вашого чоловіка. Е, члени Конгресу, для мене велика честь і привілей представити вам першу леду, леді України, України Олену Зеленську. Слава Україні!
Good morning. Шановна пані спікер, шановні члени Конгресу, пані та панове, я вдячна за можливість бути тут і звернутися до Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я знаю, що це відбувається вперше, коли дружина президента іншої країни може звернутися до Конгресу в цих стінах. Це дійсно важливо для мене і для моєї країни. І сьогодні я хочу звернутися до вас як до політиків і представників партій, а також як до мам і тат, бабусь та дідусів, доньок та синів. Хочу звернутися до вас не як перша леді, а як донька і як мама. Яких би посад ми не досягли в житті, ми завжди залишаємося в першу чергу членами своєї родини. Ми завжди залишаємося дітьми для своїх батьків. І скільки нам би не було років, вони продовжують дивитися на нас, як на своїх дітей. Ми завжди є батьками своїх дітей, і що б з ними не було, ми завжди будемо сприймати їх як дітей. В цьому велика істина життя. Ми маємо у своїй родині цілий світ і робимо все, щоб зберегти його. І щасливі, коли це вдається. І плачемо, коли не можемо його зберегти. І залишаємося повністю розбитими, коли наш світ руйнує війна. Десятки тисяч таких світів уже зруйновано в Україні. Я очікую на фотографію. Це дівчинка Ліза. Я познайомилася з нею перед Різдвом, коли ми готували привітання для дітей. І я запам'ятала її саме такою веселою, грайливою, маленькою бешкетницею.
А це відео інше зробила мама Лізи, її звати Ірина, коли вона вела дівчинку на заняття. «Куди ми йдемо, зайчику?» – питає мама. І донька називає ім'я улюбленого вчителя. Лізі було всього чотири роки. Її вже немає. Ось фото візочка. чотирнадцятого липня Ліза була вбита російським ракетним ударом по нашому місту в центрі України, місту Вінниця. двадцять п'ять загиблих, двісті людей поранено. Мама Лізи у важкому стані, кілька днів їй не казали, що донька загинула. Не знала, як сказати. І ось це «куди ми йдемо» звучить у мене в ухах уже протягом шести днів, відколи це трапилося. Зазвичай дружини президентів займаються виключно мирними справами. Освіта, правозахист, рівні можливості, безбар'єрність. Я думаю, що ви очікували від мене сьогодні виступу саме на такі теми. Але як про них можна говорити, коли проти твоєї країни іде неспровокована загарбницька терористична війна? Росія знищує наш народ. Ось ще один ракетний удар. Просто по житловому будинку. Це місто Очаків на півдні України. На цій фотографії Єва. Вона любила малювати. Їй було п'ять років. Чергова російська ракета. Разом з Євою була вбита її бабуся. Ці молоді обличчя – це працівники та відвідувачі шопінг-молу в Кременчуці. Їх більше немає, і шопінг-молу немає, тому що російська ракета спалила усе і їх усіх. Це журналістка, її звали Віра. Вона двадцять років працювала в українських медіа, а останні чотири роки в українському бюро «Радіо Свобода». Загинула в Києві від чергової російської ракети. З початку війни Росія випустила по Україні, по моїй країні, уже більш ніж три тисячі різних крилатих ракет. Але для того, щоб зруйнувати чиюсь родину, не потрібно навіть ракети, потрібно, можливо, потрібен тільки маленький уламок. Цього хлопчика звати Андрій, на щастя, він живий. І він зараз в Німеччині. Йому три роки. Днями був його день народження, сьомого липня, восьмого липня. Ви запитаєте, що він робить в Німеччині? Він там навчається. Навчається користуватися протезами. Трирічний хлопчик.
Російський літак скинув бомбу на будинок, в якому ночувала родина Андрія. Він там був з батьками і сестричкою Анею. І скільки таких дітей в Україні, скільки ще родин, які можуть бути зруйновані цією війною. Це такі голодні ігри Росії, полювання на мирних людей в мирних містах України. В своїх новинах вони цього не покажуть. Тому показую я. Я покажу вам родину поліцейського Олега Федька, його тата, маму, дружину, шестирічну доньку та півторамісячного сина. Всіх розстріляли російські окупанти в автівці, коли вони спробували евакуюватися із Нової Каховки. Я потім зустрічалася з Олегом. І те, що він розповідав, наджахливо. Дорослі померли одразу, а діти ще півтори години кричали в закритій машині, поки не померли, і до них не дали підійти свідкам. Їх можна було врятувати. Я покажу вам дівчинку Софію із Бучі, яка втратила під окупацією маму і руку, і зараз страждає від фантомних болей. Родину Ольги Сухенко з Київщини. Вона була старостою села і до останнього рятувала своїх односельців від російських окупантів. Була вбита росіянами разом із сином і чоловіком. Родиною з Одеси, де від удару однієї російської ракети загинуло три покоління жінок. Валерія Глодан, її мама та тримісячна донька. І дев'яносто шестирічного Бориса Романченка. Уявіть собі, ця людина пройшла чотири нацистські концтабори, включаючи Бухенвальд, і загинула в Харкові від російського обстрілу. Отже, шановні присутні, американський народ і американські родини, Конгрес і президент Байден зробили уже дуже багато для того, щоб допомогти нам вистояти і захистити мільйони українців. І ми вдячні, щиро вдячні за те, що Сполучені Штати стоять поруч із нами в боротьбі за наші спільні цінності, людське життя та незалежність. Ви допомагаєте нам.
Ви допомагаєте нам дуже потужно. Поки Росія вбиває, Америка рятує. І ви маєте про це знати. Дякуємо вам. Але, на жаль, війна ще не закінчилася. Терор продовжується. Я звертаюся до вас від імені усіх загиблих, від імені тих, хто втратив руки і ноги, від імені людей, які ще живі та цілі, від імені тих, хто воює і хто чекає на своїх рідних з передової. Я зараз прошу річ, яку я б ніколи не хотіла просити. Я прошу у вас зброю. Зброю не для того, щоб нести війну на чужу землю, а щоб захистити свій дім і право прокидатися у ньому живими. Я прошу у вас протиповітряну оборону, щоб ракети не вбивали дітей у їхніх візочках, щоб вони не руйнували дитячі кімнати і цілі сім'ї. Я знаю, що ви, пані та панове, вже за тиждень підете до традиційних канікул Конгресу, і ви всі зможете повернутися до своїх кабінетів восени. І майже в кожного з вас вже є графік на вересень. Це нормально. І саме такої нормальності ми зараз позбавлені в Україні. Чи зможе мій син восени повернутися до навчання в своїй школі? Я не знаю. Як мільйони мам в Україні. Чи зможе моя донька піти до університету і відчути справжнє студентське життя восени? Не можу відповісти. До чого готуватися українським вчителям та викладачам? До роботи в бомбосховищі або в аудиторії? Ми б мали відповіді, коли б ми мали протиповітряну оборону. Насправді відповідь є тут, у Вашингтоні. Америка, на жаль, по собі знає, що таке терористичні атаки, і прагне, завжди прагнула перемогти тероризм. Тож допоможіть нам спинити терор проти українців. І це буде нашою спільною великою перемогою в ім'я життя, свободи і прагнення до щастя кожної людини, кожної родини. Цього прошу я і просить мій чоловік. Не як президентське подружжя, а як діти і батьки своїх дітей. Бо ми хочемо, щоб кожен батько і кожна мати могли сказати своїй дитині: засинай спокійно, більше не буде повітряних тривог, ракетних ударів. Хіба це за велике бажання?
Моя можливість як першої леді говорити з вами сьогодні саме про зброю – це прояв найбільшої рівності, яка є серед людей. Це рівність вільних людей. Людей, які знають, що вони захищають, знають, заради чого живуть. Я маю надію, що ви мене сьогодні почули. І сподіваюся, що ваші рішення будуть швидкими. Дякую за увагу. Слава Україні!